Вітаю вас на моєму каналі! Сьогодні ми приготуємо справжній сюрприз для святкового столу – класичний оселедець під шубою у незвичному форматі торта. Спершу замочуємо желатин холодною водою. Одна пачка желатину 25 грам, 100 мл води. Відставляємо. Ну а далі займемось нарізанням усіх підготовлених овочів. Цибулю попередньо мариную, щоб вона трішки постояла. Чайна ложка солі, цукру, а також лимонного соку та заливаємо кип'ятком, відкладаємо. Далі натираємо овочі, які попередньо я відварила до готовності, та охололи вони. Підготовлюємо миску, на яку будемо наставити наш салат, та саму форму, в якій будемо його збирати. Найкраще це робити ось у такій формі, щоб вона змінювала свій діаметр. А щоб легко потім витягнути в наш салат, змащуємо її олією. З першим шаром викладаємо картоплю та добряче її втрамбовуємо, адже від того, як сильно ми сформуємо наш салат основний всередині, буде залежати й те, як він буде триматися весь кубки. Половину картоплі я відклала на верхній шар. Беремо оселедець, у мене такий сьогодні філе мариноване, якщо у вас цілий, то попередньо його прочистіть. Викладаємо нашу мариновану цибулю без рідини та наш оселедець. І гарненько змащуємо кожен шар між собою майонезом. Гарненько все розрівнюємо та викладаємо наступний шар. Моркву також натираю на крупній терці та викладаємо наступним шаром. Гарненько солимо та змащуємо все майонезом. Кожний шар картоплі та моркви я трішки підсолюю, адже самі овочі не мають сильного смаку і потім в салаті можуть бути недосолені. Закріплюємо все шаром картоплі та гарненько легко змащуємо її майонезом також. Ну і основний родзинка нашого торта – це мус із буряка. Пів кілограма відвареного буряка нарізаю довільними шматочками. Додаємо до буряка 300 мл майонезу та розтоплюємо, підготовлюємо желатин, але поки що його не вливаємо. Розтоплюю желатин у мікрохвильовці, але дуже трішечки, щоб він просто розтопився та не закипів. Наш буряк збиваємо блендером в однорідну масу, додаємо сіль, перець за смаком. Наступним кроком буде роз'єднати нашу форму, відділити її від основного салату, щоб утворилися бортики. Ну а далі в наш мус вливаємо желатин. Це ми робимо все швидко, тому що желатин схоплює мус і його потрібно одразу виливати та перекладати до холодильника.
Нічого страшного, якщо мус переходить на тарілку. Це потім легко здіймається, коли маса застигне та витирається серветкою. Готовий тортик після того, як постояв в холодильнику 6-8 годин, гарненько прикрашаємо зеленню чи будь-яким іншим способом, який вам до вподоби, та подаємо до столу. Він виходить неймовірно смачним, ароматним та дуже красиво прикрашає святковий стіл. Це не просто салат, а ефектна страва, яка здивує ваших гостей і стане справжньою окрасою свята. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь та ставте вподобайку.